Дивіться, яка гарна порада. Не накручуй себе, краще накрути волосся. Золоті слова. Ще вату можна цукрову накрутити. Ха-ха-ха, блядь. Підходять дві пані, кажуть, а ратуша туди, і показують зовсім інший бік від ратуші, а, до речі, ратуша з того боку, де вони прийшли. Їм пані чесно каже інше, ну туди не може бути, ми тільки що оттуда, ратуші там нет. Не знаю, можливо, ну, ще, ще треба знати, як ратуша виглядає. Можливо, вони уявляють, що такі сині птахи з, з рогами, оце ратуша називається. Ай. Та як в тому анекдоті, знаєте, я, ще... я знав, що москалі відрізняються від нас, українців, але я не думав, що настільки. Та? <laughs> Так і тут. Так, давайте обженемо. А, вулиця Лесі Українки теж сьогодні порожня, можна сказати. А зато нам йдуть зебра та качка назустріч. Треба буде з ними теж привітатися. Ага, вони з дівчатами будуть вітатися, на що ми їм потрібні, правда? Ми їм не потрібні такі, як ми. Хотів би звинуватити чоловіків в сексизмі. Якось вони зі мною не так радо вітаються, як дівчата. Дівчата зі мною всі радо вітаються, всі мене раді бачити. Чоловіки-сексисти не дуже раді мене бачити. Не вітаються, точніше не всі знайомі вітаються. Так, вулиця Друкарська. Тут теж зазвичай пісні. Не, ми ще не йдемо, ми ж трошки постоїмо, трошки з іншої точки послухаємо.
Я дурний та вигрібай, ай, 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 ай. Тут що? Бо всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, а просто шмата, і вся твоя любов, то є чиста халтура.
Можна йти далі.
Хоч викинься світа, і я не буду страждати, і всі твої листи, ти, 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 просто шмата. О-о, і всі твої листи, ти, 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 просто шмата.
Повернемо на Вірменську.
О-о.
А тим часом хмарка підходить, під'їжджає ближче. Може бути по-різному. Погода міняється. Погода мінлива. Давайте ще дворик зайдемо, подивимось, мабуть, правда? Час від часу ми в нього заходимо і на нього дивимося. Тут гарно. А, власне, церква. І дворик. А, тут люди живуть. Мон Півс. Гарний ресторан. Я вже теж казав, у Львові є багато гарних ресторанів. <laughs> Навіть не знаю, що вам порадити. Параджанов теж гарний ресторан. Ніхто не скаже там погано. Такі два nice guys пішли.
А що там далі? На горизонті видно оперний театр і хмару. Замість чорної мала б бути жовта. Був би світлофорчик, а так воно не так цікаво. А родинна пекарня. І ми виходимо до вулиці Гавришкевича. А ліворуч вулиці Яна Жижки. Теж доволі гарна вуличка.